21 квітня. Щоденні роздуми. Зміцнюємо свою віру. Не думаю, що в цьому світі можна зробити щонебудь дуже хороше, не практикуючись в цьому. І я не вірю, що ми можемо домогтися гарних результатів ОА без постійної практики. Ми повинні практикуватись, щоб прийнятись духом служіння. Нам потрібно спробувати знайти хоч трохи віри, що дається нелегко, особливо людині, котра завжди була зайнята матеріалістом, що характерно для сучасного суспільства. Але я думаю, що віру можна знайти, її потрібно поступово вирощувати в собі. Для мене самого це було важко, і я вважаю, що це важко для будь-якої людини. Доктор Боб і славетні ветерани, сторінка 307-308. Нерідко страх – це та сила, котра заважає мені знайти віру і розвивати її в собі. Страх заважає мені глибоко відчути красу, терпимість, прощення, служіння і душевний спокій.